Перемога, інновація, українська армія. Інтерактивний стіл спеціального призначення. Компанія Elpix – український виробник інтерактивного обладнання, що розробила інноваційний інструмент для ведення успішних бойових операцій. Наші сенсорні столи дозволяють військовим керувати різноманітною технікою в режимі реального часу та забезпечувати максимальну ефективність військових дій. Інтерактивний стіл Elpix може бути встановлений в командних центрах, штабних пунктах та тренувальних центрах. Захисне загартоване скло та металічний корпус з порошковим фарбуванням забезпечують довговічність та надійність в екстремальних умовах. Виберіть свою операційну систему та розмір екрану сорок три, п'ятдесят або п'ятдесят п'ять дюймів, або замовте під свої потреби. Роздільна здатність чотири ка, динаміки, швидкий інтернет та можливість підключення другого екрану – все це робить наш сенсорний стіл ідеальним рішенням для ефективної роботи в реальному часі. Переходь, щоб побачити повний огляд і отримати комерційну пропозицію.